Про події війни говорить СтратКом. У ніч проти четверга Російська Федерація завдала масованого ракетно-дронового удару по території України. У Запоріжжі двоє людей загинули. Кількість поранених внаслідок російської атаки сягнула принаймні сімнадцяти цивільних, з них шестеро – діти. В одному з районів міста пошкоджено гуртожиток, в якому проживали близько двох сотень людей. Також руйнувань зазнали житлові будинки. За даними міської влади, ворог скерував на Запоріжжя вісім ракет та двадцять безпілотників. На Вінниччині внаслідок російської атаки від поранень померла в лікарні семирічна дівчинка. Ще четверо дорослих дістали ушкодження. На Київщині внаслідок ворожої атаки безпілотника частково зруйновано приватний будинок. Госпіталізовано жінку з численними травмами. Загалом щонайменше п'ятеро цивільних загинули і тридцять вісім дістали поранення за минулу добу у п'яти прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти четверга ворог завдав комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Для цього він застосував сімсот п'ять засобів повітряного нападу, зокрема п'ятдесят дві ракети та шістсот п'ятдесят три безпілотники різних типів. Із них близько чотирьох сотень – шахеди. Атака безпілотниками відбувалась із п'яти напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито та подавлено шістсот двадцять три ворожі повітряні цілі, зокрема тридцять одна ракета та п'ятсот дев'яносто два безпілотники. Ще три ворожі ракети локаційно втрачені. Зафіксовані прямі влучання шістнадцяти ракет та шістдесяти трьох ударних безпілотників на двадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків у дев'ятнадцяти місцях.
Доволі е, непроста була завдання протиповітряної оборони, на велике навантаження як на людей, е, так і на техніку, яку використовують е, сьогодні наші захисники неба. І бачите, як результат сьогодні велика кількість цілей збита вогневими засобами, подавлена ребом, шістсот двадцять три. Це при такій атаці це, ну, надзвичайно серйозний результат сьогодні, якого досягла наша протиповітряна оборона.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сімдесят два бойові зіткнення. Це на двадцять чотири більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили п'ятдесят п'ять штурмових дій агресора. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять чотири атаки, на Олександрівському – двадцять одну. Найменше бойових зіткнень на Гуляйпільському напрямку. Сили оборони там відбили одну ворожу атаку. На Краматорському напрямку наші захисники успішно зупинили дві спроби ворога просунутись вперед. У середу противник завдав вісімдесят авіаційних ударів, скинув сто сімдесят сім керованих авіаційних бомб.
Крім того, здійснив чотири тисячі триста двадцять три обстріли, зокрема дев'яносто вісім із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження п'ять тисяч шістсот сімдесят один дрон «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та два артилерійські засоби противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот шістдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили два танки, три бойові броньовані машини, двадцять п'ять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, триста сорок безпілотників оперативно-тактичного рівня та сто двадцять вісім одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський зустрівся із командирами армійських корпусів, військових частин та підрозділів, що стримують чисельно переважаючу ворожу навалу у районі Покровсько-Мирноградської агломерації. За словами головкома, ситуація складна, але заяви російської пропаганди про нібито блокування Сил оборони України в Покровську, як і в Куп'янську, не відповідають дійсності. Разом з тим, у Покровську ворожа піхота, уникаючи боєзіткнень, накопичується в міській забудові, змінює місця перебування, тож першочергове завдання – виявити її і знищити. Олександр Сирський повідомив, що триває робота над посиленням стійкості оборони на Покровському напрямку. Він також додав, що в основі рішень лежить дотримання розумного балансу між цілями і спроможностями. Але головний пріоритет – це збереження життя наших воїнів. Головнокомандувач Зе Ес У подякував військовим, які б'ють ворога, професійно виконуючи свої завдання. Президент України обговорив з головнокомандувачем і начальником Генерального штабу Збройних сил України ситуацію на фронті. Глава держави констатував, що найбільш складно на Покровському напрямку. Окупанти всіма методами намагаються там закріпитись, тому кожен знищений окупант саме там – це результат для всієї нашої держави. За словами президента, ситуація в Куп'янську залишається непростою, але цими днями більше контролю у наших сил, які продовжують захищати позиції. Володимир Зеленський подякував підрозділам Сил оборони за стійкість. Також військове керівництво держави опрацювало план далекобійних операцій. Як підкреслив президент, єдиний сценарій – це примус Росії до закінчення війни так, як це реально спрацює, через далекобійні санкції та санкції світу.
Росія повинна закінчити свою війну, інакше має закінчитись російський нафтовий експорт. Я дякую всім нашим партнерам, які тиснуть саме так, дієво тиснуть, відчутно, та напрямків, які дійсно болісні для путінської системи.
У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження двох нафтопереробних заводів, задіяних в забезпеченні армії країни-агресора. У ніч на двадцять дев'яте жовтня підрозділи Сил оборони уразили Новоспаський та Марійський ен пе зе. На території підприємств зафіксовано вибухи та пожежі. Крім того, ударні безпілотники уразили Будьоновський газопереробний завод у Ставропольському краї Росії. Зафіксовано влучання у виробничу установку. Виведення з ладу потужностей трьох підприємств знижує можливості російської армії у веденні бойових дій. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.